Останній був найважчий вихід, коли мене покинули на позиції. Мене ще й рацію забрали. На 14-й день я виповз на своїх. Нас перемішали із тими, в кого був перший вихід. І от мені попався такий в пару. Я йому сказав: будь біля мене, але не поруч, ну, метрів 5-7, щоб, кажу, якщо уб'є, то когось одного. Командир взводу передає, що рижий 200, потрібно забрати тіло. Мені ніхто не поміг, кинув автомат, рюкзак, почав його тягнути, а потім скид. Роздробило мені праву ногу, а на лівій кусок м'яза вирвало. Вже 8 листопада позвонили мої тітки і сказали, що я 200-й.
14 днів пораненим під обстрілами, каже Юрій, довелося повзти полями Бахмутського району.
А вони скидували ж по мені все це время, і така маленька, на 0,3 газіровки похоже було. А воно так і від болю, і від спраги так уже глючило. Ну, я торкнувся, почув, що запал сработав. Ну, я успів розвернутися, ну, первим ділом закрив очі, але не допомогло. І думаю, ну це все, хана, немає. Ні води, ні глаз, майже нічого не бачу, то я намагався повіситись. Ну, в мене так і нічого й не вийшло. Потім я прокинувся, на праве око зір повернувся, і я вирішив, що якщо сьогодні не вилізу, то вже все.
Весь час був при свідомості, говорить 28-річний Юрій. Пив дощову воду, їжу знаходив в бліндажах, пересуваючись окопами.
В останньому бліндажі я знайшов 5 бутилок води і 5 банок тушонки. Їсти взагалі не хотілося. Курить дуже хотілося.
21 листопада пораненого Юрія знайшли бійці з іншого батальйону. Через 2 дні його евакуювали.
Жалко, що так тяжко поранило, а те, що я пішов захищати батьківщину, я не жалкую. Не хотілося так рано вмирати.
Юрій родом з села Володимирівка Дніпропетровської області, розповідає, навчався в авіаколеджі, але не закінчив і пішов працювати. Коли розпочалося повномасштабне вторгнення, працював у піцерії в містах Мирноград та Покровськ на Донеччині.
Мене не брали тоді в армію через відкрите кримінальне провадження. Грабіж. Це так, ошибки молодості. Мені дали 5 років позбавлення волі. Я так чекав, коли з'явиться можливість піти на війну. І в 24-му році така можливість з'явилась. Президент підписав указ про мобілізацію засуджених.
Юрій Стрельніков відбував покарання у в'язниці в місті Кривий Ріг на Дніпропетровщині. Торік у червні пішов служити на посаду солдата-стрільця 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр».
З дитинства мріяв стати військовим, але там трошки щось пішло не туди. Але я завжди хотів боронити Україну.
Тим паче, коли вони вже прийшли до мене додому. Я дуже хотів попасти на Донецький напрямок, і туди я й попав. Дві квартири у нас залишилось в Мирнограді, вони розбиті.
Боєць з позивним «Стріла» служив на Краматорському і Покровському напрямках. Каже, жодного разу з штурмів не повернувся без поранення.
Що ти, стріла? Йо.
Гази, все летіло, що тільки можна. Головне не кипішувати. Просто треба вміти користуватися страхом. В Цукурино ми штурмували край посадки, і там було більше 10 чоловік цивільних. Один чоловік був на коляскі. Під обстрілами я вивіз його з коляскою, то й дрони летять, 80-ка летить в кущі. Ну, але дядька вивіз, то мати його дякувала.
Після травм, говорить, відновлювався у лікарнях і далі повертався до побратимів.
Так як ми із місць позбавлення волі, у нас все як у контрактників, але один рік у нас немає відпустки ніякої, ні в зв'язку з пораненням, ну це типу як надзор. Ну, якщо поранений з лікарні в частину, додому не дозволяли їздити.
Після поранення Юрій чекає протезування на праву ногу та ортез на ліву. На правому оці зір, каже, відновився на 90%. На ліве око не бачить.
Це перша медаль «Бригадний крест другого ступеня» за успішне виконання бойового завдання. Це відзнака від президента України за оборону України. Ну, а це з УБД, ветеран війни.
З січня військового перевезли до Луцька в обласний госпіталь ветеранів війни. Це восьма лікарня в Україні, де лікується боєць. Каже, пише вірші.
Треба чимось зайняти себе. Зараз у мене вибір невеликий, це телефон, ноутбук. Ну і там виїхати на вулицю, прогулятися. Ну, в основному на любовні теми у мене натхнення приносить там, як муза. Она приходит днем и ночью, может заглянуть вечерком.
Військовий каже, після видужання хотів би повернутися до війська, але медики цю думку не поділяють.
Як каже мій лікар, для вас, пане Стрельніков, війна закінчилась. Хочеться відкрити піцерію свою, займатися улюбленим ділом, щоб з'явилася якась мета в житті, щоб так не потратити цей шанс на якісь глупості, а чого-то добитися.
Олена Чернуха, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.